Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в Домі книги.
Кожен погодиться, що поезія – мистецтво глибоке і дивовижне. Слова Ліни Костенко, що поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі, став уже крилатим висловом. І тому сьогодні ми зустрічаємося із видатним майстром пера, молодим поетом Романом Скибою, для того, аби розставити усі крапки над «і» у цьому мистецтві. Отож, пане Романе, вітаю вас в нашій передачі. І таке питання для вас перше. От поезія народжується десь там дуже глибоко в душі, і це таке мистецтво дуже інтимне, мистецтво складне, неординарне. От як формується поезія, особисто ваша, крізь які там, можливо, перипетії душі вона проходить, і що диктує вам от поетичні рядки?
Ну, я боюсь, що так відповісти чітко на це запитання не зможе ніхто. Єдине, що скажу, не вірте Толстому, який сказав, що поет повинен бути голодним, тому що Толстой поетом не був. Він не міг зрозуміти одної речі, що властиво поезія твориться тоді, коли якраз у тебе у свідомості твоїй затишок, а не властиво якась нагальна проблема, яку потрібно вирішити. Тобто віршами, як правило, такі проблеми не вирішуються, коли тобі чогось бракує, і відповідно, що спокій на той момент передусім. Інша річ, що, скажімо, в поезії існує тільки дві теми – любов і смерть, як сказав інший класик. Тобто там якісь драматичні події, вони беруться з минулого, з якогось особистого досвіду, але тим не менше, на той момент, коли вони опрацьовуються, якось там переживаються наново, це вже є всього-навсього катарсис, а не, скажімо, реальне їх пережиття. Ну, хоча катарсис – це якраз дуже важливо, а не те, що може відповідати поняттю всього-навсього.
Ваша поезія – це катарсис, таке очищення. Можливо, ви доносите його своєму читачу, чи у вас інша місія як поета?
Моя місія просто сказати світові те, чого він не може сказати мені.
А от у вас вже вийшли кілька таких творів, досить таки оригінальних, тому що в них співіснують такі мотиви інтимні, мотиви духовні. От ваша улюблена царина в поезії.
Поняття теми для поезії, особливо в сучасному контексті, не є якось актуальне, тобто поезія, вона всеохопна. Ну, властиво, оте, що я цитував класика, то от, воно, власне, не є акцент на темах, а на тому, що, властиво, їх практично немає. Тобто поезія вся, вона десь одного напрямку. От.
А чи у вас якісь такі духовні наставники в поезії, ті метри, на яких варто, тобто, брати їх за приклад, і їхнє мистецтво таке для вас є дійсно справжнім, чистим?
Ну, власне кажучи, що я хапаю зі всіх світів по нитці, але я просто, ну, якось не створюю собі кумирів, так, щоб я міг сказати, що хтось конкретний є мені зразком і має на мене вплив.
Сучасна поезія, в ній існують різноманітні мотиви, інколи навіть цей модерніст такий, настільки він таким відразливим є частково. От сучасна література, якою вона повинна бути в Україні?
Такою, як є. Тобто все розвивається за тим принципом, за яким і має розвиватися. І от, як я тут на акції вже й казав, нічого не бракує, вона нічим не гірша, ніж література в будь-якій іншій країні.
Світова література.
Тобто, якщо і щось і варто би було додати, то це гроші. Просто для того, щоб просто реалізувати конкретні проекти, які вимагають капіталовкладень.
От сьогодні дуже багато поетів є, фактично не кожному вдається видати свої твори. От як вийти до цього такого глухого кута, який, мабуть, на кожному періоді літературного розвитку дає про себе знати?
Ну, просто треба робити свою справу якомога краще, ну і попри те не лінуватися, іноді заявити, що тобі чогось от потрібно для того, щоб вона вдавалася ще краще.
А скажіть, будь ласка, от приїхали в Тернопіль, то би запрезентувати свої літературні здобутки. От які саме твори ви хотіли би так донести читачу сьогодні?
Ну, я, властиво, приїхав сюди з книжкою «П'ятизнак або життя і нежить». Вона вийшла уже майже рік тому і, властиво, вмістила все, що було написано до того. Ну, ці книжки, кожна окремо, які склали її, їх 5, вони видавалися і перед тим, і перевидавалися деякі з них. От тут дещо в такому, ну, дещо в нових версіях подається, оскільки якось маю я таку властивість нелюдську повертати стиль. <laughs> От, ну, основне, що, в принципі, це от найбільше видання Скиби на сьогоднішній день. От, ну і поза тим, дитячі книжки зараз представлені навіть в цій крамниці, і, тобто це творчість для дітей. І от ще одна книжка виходить у видавництві «Богдан», «Зачіска для їжачка», от невдовзі вона вже має з'явитися.
Про що буде ця книга? Про якісь пригоди, мабуть, так?
Ну, це віршики для дітей.
А, дитячі віршики. Чи вас щось пов'язує з Тернополем, якісь творчі зв'язки, можливо, особисті, якісь такі з цим містом, це місце вас, можливо, надихає на творчість?
Ну, зараз я вже тут десь вп'яте, от, тобто якось час від часу мене доля сюди закидає з якихось причин, в принципі, позитивних. Ну, тобто, звичайно, що пов'язує. Ну, якось це важливо, коли от місто тебе саме знаходить. <laughs>
Добре, дякуємо, пане Романе, за цікаві інтерв'ю, за такі таємниці з вашого літературного і мистецького життя. Нагадую нашим слухачам, що ми спілкувалися із видатним поетом сучасності Романом Скибою.